Двоє загиблих та один поранений місцевий житель на Донеччині. Росіяни обстріляли тринадцять населених пунктів. Під кожним деревом міна чи снаряд. Пошуковці Асоціації дослідників військово-історичної спадщини «Плацдарм» показали, який вигляд нині має один з лісів на деокупованій Донеччині в районі Святогірська. Купують власним коштом, просять допомоги влади та волонтерів. Як херсонці долають наслідки російських обстрілів у своїх домівках.
Внаслідок ракетного удару по дев'ятиповерхівці у Дніпрі чотирнадцятого січня загинула переселенка з Торецька, що на Донеччині. Син загиблої записав відеозвернення, в якому розповів про останню розмову з матір'ю.
В пятнадцать двадцать восемь я позвонил маме, говорю, как самочувствие. Она говорит, что опять было тяжело, там давление. Потом я слышу, у нее как, как будто бы упал телефон, ударился и пошел длинный гудок. Я, я э, перезвонил, но уже звонка не было. Это было пятнадцать тридцать восемь. И потом стали мне уже поступать звонки, что это ваш дом.
Також серед поранених і дев'ятнадцятирічна студентка з Луганщини. Дівчину знайшли під завалом будинку. Наразі вона у Дніпровській лікарні, її готують до транспортування для подальшого лікування за кордоном.
Одна жіночка, яка сама з Луганської області, молода дівчина дев'ятнадцяти років, вона планується до подальшого лікування за кордоном. Зараз оформлюються документи в Міністерстві охорони здоров'я, вона буде найближчим часом туди евакуйована.
Який в неї зараз стан?
Її стан стабільний, але вона потребує ще етапних операцій.
Нагадаємо, чотирнадцятого січня Росія провела чергову масовану ракетну атаку по території України. Одну з ракет випустили по дев'ятиповерхівці у Дніпрі. Один з під'їздів житлового будинку повністю знищений. Станом на тринадцяту годину сімнадцятого січня пошукові роботи на місці зруйнованого будинку завершені. Внаслідок ракетного удару загинуло сорок чотири людини, з них п'ятеро діти, сімдесят дев'ять поранені, з них шістнадцять дітей. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
Прикордонники та Сили оборони України відбили штурм взводу армії Р Ф поблизу Бахмута.
Військовослужбовці прикордонного підрозділу зустріли загарбників вогнем зі стрілецької зброї та мінометів, підтримали побратимів і прикордонники-оператори Б П Л А, які з коптерів здійснювали скиди гранат на голови штурмовикам. Загалом атака окупантів успіху не мала, противнику завдано втрат у живій силі, а саме дванадцять вбитими, а приблизно сімнадцять осіб пораненими.
Ще двадцять п'ять вагнерівців знищили Сили оборони України на Соледарському напрямку.
Найбільш жорстокі і кровопролитні бої підрозділи Національної гвардії ведуть по обороні Соледару і Бахмуту, де ворог, не жаліючи ні власних кадрових солдат, ні мобілізованих, ні найманців з приватних Військових кампаній майже безперервно здійснює штурм цих міст.
двадцять один удар з боку армії Р Ф поліцейські зафіксували по Авдіївці. Окупанти відкривали вогонь з танків, мінометів та Ер Ес Зе Ве «Град».
Сьогодні зранку вже чи дев'ять, чи десять обстрілів відбулось. Немає ні загиблих, ні поранених цивільних, ні вчора, ні сьогодні поки що. Десь дві з половиною тисячі так і залишається в місті. Ніхто не їде з міста.
Дві ракети російські війська випустили по Краматорську, поцілили в завод. Ракетним ударом по Лиману зруйнували приватний будинок. Травмованих та загиблих немає.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, Верхньокам'янське, Спірне, Краснополівка, Сіль, Соледар, Білогорівка, Бахмут, Північне, Кам'янка, Водяне, Невельське, Мар'їнка, Побєда Донецької області.
Напередодні армія Р Ф поцілила у Часовоярську школу. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зруйновано роздягальні, спортзал та вікна навчального закладу. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Находимся опушка Теплинского леса от долины в шести километрах и от Богородичного, ну, километра четыре где-то по дороге. Тут по опушке леса очень ожесточенные бои шли.
Обстріли були такі, розповідає Андрій, що зламані дуби діаметром понад три метри. Ці ліси не вперше стають місцем боїв. Вони точились тут і за часів Другої світової.
Это одна из высот таких, ну, господствующей нельзя назвать, но одна из основных. Были мы здесь, здесь и по сорок третьему, и по сорок второму, вон окопы все. Ну, тут они уже присыпаны.
Сліди війни сучасної – міни, гранатомети, боєприпаси чи не під кожним деревом.
Метров святого человека, животное там или там собака.
Залишили по собі російські армійці й пастки, каже пошуковець Микола.
Нашли мину пехотную, которая прыгающая, может не подпустить себе сапера, если на нем обвес, то есть бронежилет, каска, много металла, она не подпускает. Прикосновение металла к датчику электромагнитному производит к моментальному подрыву. Вот. Металлоискатель, металлодетектор направленный, если именно на расстояние там, до, до, полу, до полуметра, тоже подрыв.
Деякі снаряди, як оцей, калібром сімдесят шість міліметрів, небезпечні для тих, хто хоче на них підзаробити, додає Микола.
Фугасно-осколочный боеприпас того же калибра, но э, люди э, в целях наживы там что, ну, такое, срубают вот эти вот пояски, но это очень опасно, потому как мы наблюдаем, снаряд, он полностью в боевом состоянии. Вот, э, удары э, молотком, это э, зубилом, э, ну, в общем, это не допускается, это, в общем, очень, очень опасно.
Самі ж пошуковці продовжують працювати, в тому числі й в замінованій місцевості. Збирають тіла загиблих українських військових, а також вбитих росіян для обмінів. Анастасія Дашко, Артем Степанов. Новини Суспільне. Донбас.
Так, дітки, сьогодні у нас урок української мови, тема буде лексичне значення слова.
Так, соціальний вчитель Олександр Погорєлов проводить заняття для дітей в своєму будинку. Місцеву школу окупанти розбили в квітні дві тисячі двадцять другого. Вся вона посічена уламками, вибиті вікна, зруйновані кабінети. В селищі немає світла та інтернету. Навчатися дистанційно діти не можуть. Тож було ухвалено рішення консультаційні заняття проводити вдома у викладачів.
У нас немає ні мобільного зв'язку, е, телефонний зв'язок у нас рідко буває. Я виходжу на зв'язок з учителями-предметниками, отримую завдання, потім до мене приходять діти, я їм даю ці завдання, ми їх опрацьовуємо, готуємося. І я вирішив зробити школу в себе вдома, щоб діти приходили, щоб, щоб могли вони навчатися, вчитися, ну, як кажуть, читати, писати.
Сам чоловік викладає українську мову та літературу. До нього в консультаційний центр щодня приходять на заняття одинадцятеро дітей. Крім уроків української – географія, біологія, математика та історія.
Незручно. Зручно майже як в школі. Я тут зустрічаюся з друзями, спілкуємося, малюємо, пишемо.
В будинку вчителя для дітей прикрашена ялинка. Разом зустрічали День Святого Миколая. Опалення немає, гріються грубкою. Допомагає учням кіт Тімошка. Сюди з розбитої школи привезли вцілілі речі – плакати, підручники. Управління освіти Лиманської міськради отримали одинадцять ноутбуків для вчителів від міністерства. Один з них передали Олександру. Таких освітньо-консультаційних центрів в Лиманській громаді десять.
триста вісімдесят сім дітей наразі навчаються в даних пунктах. Де є можливість мобільного інтернету, то, звісно, діти виходять і на онлайн заняття. Зараз у нас вже є два старлінки, це Рубцівський старостинський округ і заклад загальної середньої освіти номер п'ять, де діти зможуть постійно виходити на онлайн навчання, де в нас також створені такі пункти.
Найближчим часом, каже Надія, фахівці мають обстежити школу. Тоді й ухвалять рішення, чи будуть її відновлювати, чи побудують нову. Шандриголове було в окупації чотири місяці. Сили оборони країни звільнили село двадцять сьомого вересня. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Херсонка Олена Крюковська показує, на що перетворилася її квартира після того, як тиждень тому в дворі будинку розірвався російський снаряд. Найбільше постраждали дві кімнати. Жінка живе у цьому будинку п'ятдесят три роки. Олена пригадує, як відбувався обстріл.
Тільки вийшла на площадку, на, возле порога стою, щось шум такий.
І вдруг сиво земля. Посипалась земля, сиво, нічого не видно. Думаю, що воно таке? Боже, ужас. Я піду подивлюсь за дом, а там страшний суд. От це двері в мене були. Вибило, викинуло в вікно, з землі все, кругом земля. Ми неділю землю виносили. Вот это трещины, видите, какие у меня. Вот это передать вам нельзя. Вот. Шифонер были, выкинули полный шифонер земли. Это мы уже неделю убираем, не можем до ума довести.
Лариса Акімова теж мешкає у цьому будинку. Виїхати з потрощеної квартири не може. В місті її та чоловіка тримає робота. Тому перебирають речі, які вціліли.
Перебило, гляньте, все на куски просто. Це з кухні. А з зали так вообще все, решето просто. Така маса стекла йшла, осколків і землі. Не знаю, як, звісно, де ці двері заказати і як його далі.
Надія Голуб виконує обов'язки голови місцевого О С Б Б. Розповідає, коли на власні очі побачила, на що перетворився будинок після обстрілу, не могла стримати сліз.
У нас один мужчина пострадал с шестого подъезда, стекло а, м, попало в голову. А вот, но вроде бы нормально. М Ч С, э, областная, а, рятувальна служба, державна, а, два дня помогали, все выгребали, забивали своими материалами, очень сильно помогли нам. Волонтеры подвозили пленку, раздавали на окна и балконы в квартирах.
Обстрілом у будинку пошкоджено дах. Його ремонт обійдеться у тридцять тисяч гривень, розповідає Надія Голуб. Кошти для їх О С Б Б непідйомні, адже у будинку лишились переважно пенсіонери. Тому по допомогу звертатимуться до міської влади. Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини, Херсон.
От був мінний обстріл, нижче дома пошкоджені. Ось ось дом пошкоджений, один напроти другий, третій повилітало при взриві на цій території, розположені поблизу дома, повилітали вікна, де, де, де у кого двері повибивало.
Ірина Дерев'янко, волонтерка, показує наслідки обстрілів російськими військами п'ятого грудня минулого року району Склотара у Херсоні. Жінка каже, місяць тому разом з сусідами подала заявки до міської військової адміністрації, щоб отримати будматеріали та закрити вибиті внаслідок російських обстрілів вікна та двері.
Я неодноразово писала заяви на е, В Г А, на пані Лугову і е, по стройматеріалах, е, по, е, що потрібна тут допомога. І до сьогодні е, стройматеріалів ми від В Г А не отримали. На гарячу лінію не дозвонитися.
Під обстріл потрапив і волонтерський центр, де працює Ірина. Сталося це дев'ятого грудня. Каже, відповідні заяви написали, але так нічого досі й не отримали.
Раз мені сказали, розділіть стройматеріали в заявці і продукти окремо розділили, на другий раз не погодили, на другий раз сказали, що пишіть тепер, тепер напишіть, візьміть на районну адміністрацію, районна адміністрація, ну, районна рада напишіть на них, а вони потім погодять районні, а районне мені. Я, звичайно, заявку на районний центр віднесла на районну раду. От досі чекаємо.
Це багатоповерхівка в іншому районі міста. Її російська армія обстріляла двадцять четвертого лютого. Мешканці будинку отримали матеріали від влади – пакувальну плівку для йогуртів.
Дня через два нам э, привезли пленку. Привезли пленку там, эти, м, каких там, штахетни вот эти, э, рейки, гвозди. Повылетало почти везде. Вот. Пятый этаж там не у всех.
За словами першого заступника начальниці Херсонської міської військової адміністрації Сергія Орєхова, щоб отримати будматеріали на тимчасовий ремонт, заявник має особисто звернутися до своєї районної ради або за телефоном гарячої лінії. Від багатоквартирного будинку, каже, має звертатися голова О С Б Б. Запас будівельних матеріалів є, тому їх можна отримати у той же день.
Знаючи місця, де вже є пошкодження, ми ну, власноруч доставляємо будівельні матеріали або звернувшись за телефоном, і буде розглядатися можливість доставлення. Зараз є в наявності у нас плита О С Б, рейки, є плівка, ну, цвяхи, піна, скотч.
Закупівля будматеріалів відбувається бюджетним коштом з фонду відновлення міста Херсона. Сергій Орєхов каже, що це мільйони гривень. За його словами, від початку цього року у Херсоні через обстріли пошкоджені дві з половиною тисячі вікон. сімдесят п'ять відсотків з них вже закрили. Використовували ті матеріали, що були в наявності. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.